Вітаю всіх, шановні глядачі на Binance Live і YouTube каналі Binance Ukraine. Давайте швидесенько перевіримо зв'язок, чи вам добре чутно, бачите екран. Напишіть в коментарях там якийсь смайлик або напишіть, що ви чуєте. Бачив в Binance Ukraine в Телеграмі питали, коли результати. Ну от зараз якраз і будуть результати по розіграшу. Так, це саме розіграш Binance і COMPX, наша колаборація. Так, щось поки не бачу коментарі, коментарів від вас. Давайте швидесенько напишіть. Я вам зараз нагадаю, коли у нас була ця інтеграція. Зараз дуже швидко так пошукаю. Так, щось поки не бачу коментарів Binance Live. Так, ага. Все, знайшов. Так, давайте глянемо. О, бачу коментарі в Ютубі. Супер, чути. Отож, наша е, колаборація разом з COMPX почалась в вересні двадцять другого року, тобто рік назад. І в цьому році додатково ми провели спільний конкурс е, за крипту купуй, кешбек дві тисячі гривень отримуй. І от саме зараз, сьогодні, я проведу розіграш. Е, буде десять переможців. Так, от трохи вам горну по правилам розкажу. Буде десять переможців, розіграємо двадцять тисяч гривень, тобто десять переможців, кожен з них отримує кешбек по дві тисячі гривень на свій рахунок. Промо у нас проходило з шостого по дев'ятнадцяте число. Ну і от зараз за допомогою Random точка org ми якраз і дізнаємось, хто наші переможці. Фінально учасників насправді не дуже багато, всі, хто виконали всі умови, загалом всього тридцять три. Зараз я вам дуже швидко покажу табличку і потім перейдемо до самого розіграшу. Одну секундочку, поширю таблицю. Так, ось COMPX. Ось у нас навіть тридцять два, бо перший не рахується, тут просто Binance User ай ді написано. Ось тридцять третій, тобто тридцять два учасники у нас сьогодні і десять виграють призи. Це дуже кльово, це дуже великий шанс на виграш. Бажаю удачі всім, хто зараз є в цій таблиці. Можете побачити свій user ай ді. Може, хтось зараз якраз з тих, хто є в таблиці, буде дивитись в лайві нас. Якщо ви щось виграєте, пишіть в коментарях.
А, так, якість відео не дуже. Ну, якщо ви дивитесь в Ютубі, спробуйте перемкнути якість, а якщо в Binance Live, то не знаю, може зараз трохи підгрузиться і буде трохи краще. Так, ну що ж, шерю random точка org. Будемо дивитись, хто у нас виграє. І потім фінально поширю з вами таблицю. Ви побачите вже фінальну user ай ді. Я буду помічати в таблиці, хто переміг. Отож, десять переможців. Давайте два рази по п'ять. З другого по тридцять третє число генеруємо. Ну і якщо всі готові, то давайте дізнаємось перші п'ять переможців. Так, більше поки коментарів не бачу. Зараз ще гляну Telegram. А, так, в Телеграмі питають, якщо зараз оплатити, це вже не буде враховуватись? Ні, не буде враховуватись, тому що по дев'ятнадцяте число потрібно було оплачувати. Ви вже трохи запізнились. Треба активніше читати всі наші новини по всім нашим промо, які ми з вами шеримо. Отож, поїхали. Давайте перші п'ять переможців. Давай, random точка org, давай нам номери. І номер двадцять три в списку в таблиці. Зараз помічаю. Одну секундочку. І потім я вам покажу ай ді всіх цих переможців. Ой, невірно написав. Так, переможець. Так напишу. Команда потім зрозуміє і поширить з вами всі призи. Думаю, протягом двох-трьох тижнів всі призи будуть на ваших гаманцях. Отож, номер двадцять три. двадцять три, зараз не туди. Так, номер двадцять три я в таблиці помітив. Далі йдемо номер десять. Є в нас номер десять, двадцять три, десять. Е, наступний номер п'ять. Є номер п'ять. Наступний номер двадцять чотири і номер двадцять два. Дуже цікаво рандоморг розподілив. Що ж тут скажеш? Такий цікавий рандом. Тож давайте зараз перемкну екран на таблицю. Побачимо вже перших п'ять переможців. Ось наша таблиця. Ось е, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий переможці. Може зараз якраз побачите свій user ай ді. Якщо бачите, то я вас вітаю. Ви отримаєте дві тисячі гривень кешбеку на ваш рахунок. І зараз оберемо наступних п'ять. А, так, в чаті поки нічого не бачу.
Більше поки немає запитань. Подивимось ютубчик. Так, запитань немає. Окей. Тоді поїхали далі. Розіграємо ще наступні п'ять. Поширю зараз з вами знов рандом точка орг. Роблю все разом з вами в лайві, щоб ви все бачили. І потім не казали, чому не було все рандомно. Ось все рандомно і в лайв режимі. Що ж, поїхали. Генеруємо ще п'ять переможців. Якщо буде повторюватись, то, звісно, зроблю перерозіграш, щоб було десять унікальних переможців. Тож, поїхали ще раз. І ось нові номери. Так, номер чотирнадцять. Зараз помічаю. Так, є номер чотирнадцять. Далі номер два в списку. Є номер сімнадцять. Є номер п'ять. Тут номер п'ять вже, до речі, перемагав, тому один перерозіграш зараз зробимо. І номер одинадцять. Номер одинадцять ще не було. Тобто у нас зараз дев'ять переможців і ще одного нам потрібно обрати. Так, йдемо назад. Згенеруй нам, будь ласка, одного з другого по тридцять третє. Так, давайте покажу дев'ять переможців і потім фінальний десятий. Розіграємо вже одне місце. Тож, показую вам екран з таблицею. Може, зараз хтось побачить свій user ай ді. Отож, номер два, номер п'ять таблиці, номер десять, номер одинадцять, номер чотирнадцять, номер сімнадцять, номер двадцять два, двадцять три і двадцять чотири. Ось наші перші дев'ять переможців. Залишилось розіграти один приз. Я нагадаю, що всі отримають по дві тисячі гривень кешбеку на свій рахунок. Ну що ж, повертаємось до рандом точка орг. Богдан пише, давайте мерч розіграємо. Ну, не було умов на мерч. Мерч розігрують у нас в Telegram-каналі. Подивіться, там є промо про ф'ючерси. Потрібно просто поширити картинку з вашою відкритою угодою, і ви зможете прийняти участь в розіграші мерчу. Дуже просте промо, простіше, мабуть, не буває. Відкриваєте угоду на ф'ючерсах, там є така стрілочка, робите картинку, потім закриваєте свою угоду і кидаєте в чат цей скріншот, цю картинку і все, і все. Ви приймаєте участь, ну і там, мабуть, форму потрібно заповнити. А зараз по пам'яті так не згадаю. Подивіться, будь ласка, правила в групі. Зайдіть в нашу телеграм-групу Binance Ukraine. Найпростіше промо. п'ять-десять хвилин трудозатрат, і ви приймаєте участь в розіграші мерчу.
Ну що ж, залишилось обрати десятого переможця. І давайте дізнаємося, що це за номер. Ну, звісно, якщо буде знов повтор, якщо наш рандом буде не такий рандомний, то доведеться зробити це ще раз. І поїхали. Номер шістнадцять, здається, не було такого номеру. Зараз побачимо. Так, не було, був сімнадцятий. Отож, вітаю. У нас є тепер десять переможців, які отримають кешбек по дві тисячі гривень на свій рахунок. Шерю з вами фінальну таблицю. Також у нас буде пост в Telegram-каналі, нашому Telegram-каналі Binance Ukraine, де будуть всі user ай ді показані. Зможете там передивитись, якщо ви не побачили, або якість була погана і не подивились на екрані, або в лайві не подивились, нічого страшного. Лайв також буде збережений, зможете передивитись на нашому YouTube каналі Binance Ukraine, зможете передивитись в Binance Live каналі, також підписуйтесь на наш Binance Live. У нас часто є цікаві стріми, також можете щось виграти. Ну і ось, ось наша фінальна таблиця, наші переможці. Номер два, номер п'ять, номер десять, номер одинадцять, номер чотирнадцять, номер шістнадцять, номер сімнадцять, номер двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. Трохи так вниз горнув, може там десь обрізається екран. Ось user ай ді. Все. Ми розіграли е, наші кльові призи. Дякуємо нашому партнеру COMPX. Е, дуже класний партнер. Дякуємо всім за участь. Обов'язково приймайте участь в наших розіграшах. У нас їх дуже багато. Є багато призів, багато мерчу. Можете багато чого виграти. Е, всім бажаю гарного вечора і до зв'язку. Заходьте в наш Telegram-канал. Всім пока.